Тихо, я з тилу зайду. Ага.
Що це, Боже?
Так, сидимо.
Де ти знайшов його, Коте?
Там! Іду на урок до учениці, дивлюсь, з духану вивалюється весела компанія.
Тихо.
Всі йдуть у другий духан.
Так, тихо.
Дядю. Ну, а дядя як вивалився, там і залишився. Я найняв фаетон, заплатив останні три абази і привіз його сюди.
Ох, води! Тімоте, зараз же води,
Води!
Тримай його!
князю! Ой, що це таке? Ти до кого ти схожий, Вано?
На маму! На маму!
Ой, бачила, це твоя мама.
Тихо.
Тост!
Молодець.
А хочу випити!
О,
Молодець.
За упокій душі милого моєму серцю князя Мартіані. Нехай земля тобі буде пухом, а я... А я навіки залишуся твоїм хрещеним батьком.
хрещеним батьком небіжчика?
Ну я ж казав, спочатку поминки, а тоді вже хрести.
Перехрестися, брате, ти вже вдома.
Я бачу, що вдома замість вина воду подають.
А що ти хотів, щоб я тобі подавала вдома?
Дядю.
Тімоте, прибери.
Так, тільки вино по-справжньому вгамовує спрагу.